Вас вітає рій "Хоробрі серця" школи номер 19, місто Чернігів. Наш девіз: "Хоробре серце гордо б'ється, наш загін всього доб'ється".
Хоробрі серця і душі крилаті, і воля незламна, і міць неземна. Не можна ніколи нам цього втрачати. Тримайся, Україно, тримайся, мала, тримайся руками, тримайся зубами, тримайся за тих, хто пішов недарма. Не вір, що слабка, не вір, що остання. Повір лиш в себе, країно моя.
День героїв – це день пам'яті українців, що боролися за свободу і незалежність.
Це свято величі духу українських вояків.
Цього дня згадують подвиги рицарів Русі, запорозьких козаків,
січових стрільців, воїнів армії УНР
та героїв російсько-української війни.
Герої не завжди носять плащі, але вони точно завжди носять у серці любов до ближніх та України.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли Літати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траву, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона й в зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі.
Хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.